Вночі окупанти ракетами вдарили по Запоріжжю. За даними голови ОВА, є влучання у багатоповерховий житловий будинок. Загинуло дві людини, поранено три. Ще три вважаються зниклими безвісти. Вночі росіяни вдарили з авіації по Херсонщині. За даними ОВА, атаку здійснено керованими авіабомбами. Ворог поцілив по території приватного домоволодіння. Одна людина загинула. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Зранку вибухи пролунали і у Дніпрі. Атакували також Харківську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська просунулися на північ від Кліщіївки в Донецькій області та досягли успіху в напрямку Мелітополя Запорізької області, зокрема на захід від Вербового. Також у Генштабі зазначають, що інтенсивність російських атак поблизу Авдіївки зменшилася. Президент США Джо Байден звернеться до Конгресу із запитом, який включає оборонну допомогу Україні та Ізраїлю. Його розмір складатиме приблизно 100 мільярдів доларів. Про це повідомляє Bloomberg. Джерела видання стверджують, що комплексний пакет має на меті залучити широку двопартійну підтримку Ізраїлю та полегшити передачу допомоги Україні. Збірна України з футболу обіграла команду Мальти в матчі восьмого туру відбору на Євро-2024. Поєдинок на Та Калі на національному стадіоні завершився перемогою синьо-жовтих із рахунком 3-1. Зазначається, що Україна здобула четверту перемогу у відборі на Євро-2024.